Ринок оренди житла в Україні з початку повномасштабного вторгнення Р Ф зазнав значних змін. Тепер люди орієнтуються здебільшого на безпеку та віддаленість від зони бойових дій. Якщо навесні українці вибирали в основному західні області держави, то восени розпочалася нова хвиля міграції через масові ракетні обстріли по енергетичній інфраструктурі. Квартири на верхніх поверхах суттєво подешевшали, знизилася вартість оренди і в будинках, розташованих поблизу об'єктів критичної інфраструктури та військових об'єктів. Оренда квартир у безпечних областях подорожчала вдвічі, а іноді і втричі, і пошук бюджетного житла став справжньою проблемою.
З початку повномасштабного вторгнення Росії оренда на житло у Львові зросла приблизно на шістдесят чотири з половиною відсотки. Тут середня ціна на оренду однокімнатної квартири становить дев'ять тисяч гривень. Також у лідерах Закарпатська зросла на вісімдесят сім відсотків, Івано-Франківська на вісімдесят три відсотки, Кіровоградська на вісімдесят відсотків та Чернівецька на шістдесят два з половиною відсотків області. Натомість в Україні є області, де оренда на квартири зменшилася. До прикладу, в Миколаївській області оренда знизилася на піввідсотка, у Київській на нуль цілих сім десятих відсотків, в Одеській на п'ять з половиною відсотків, у столиці Києві оренда впала на одинадцять відсотків, а у Харківській області на тридцять один відсоток.
Фахівці кажуть, у центральних та південних областях вартість оренди впала двічі порівняно з довоєнним рівнем, і оживати ринок почав у серпні, коли люди почали повертатися до своїх міст. Ситуацію змінили масовані ракетні удари по енергетичній інфраструктурі. Значно зріс попит на приватні будинки, які мають пічне опалення та відносно автономні. І зараз, кажуть аналітики, станом на листопад-грудень найбільший попит залишається на невеликі будиночки у Львівській, Івано-Франківській, Хмельницькій, Тернопільській, Чернівецькій та Закарпатській областях. Ціна за місяць будиночка з двох кімнат, кухні та невеликого саду стартує від п'ятнадцяти тисяч гривень. Якщо в будинку є газ, вода, зручності та поряд розвинена інфраструктура і транспорт, ціна одразу піднімається до вісімнадцяти-двадцяти тисяч гривень за місяць. І зараз перед святами, кажуть аналітики, зріс попит на подобову оренду житла. Найпопулярнішими напрямки на свята та зимові канікули, як раніше, залишаються Київ, Яремче, Львів, Дніпро. Орендувати будиночок на Київщині можна загалом за п'ять тисяч шістсот гривень, а у Дніпрі – за три тисячі сімсот. Найвигідніше пропонують подобове житло у Рівненській та Полтавській областях – від тисячі гривень за ніч. Марія Соловйова та Олексій Муравйов, Харьковские известия.